Всім привіт! На огляді складаний ніж від виробника Ganzo, модель G сімсот шістдесят дев'ять P L. Постачається в картонній коробці. На коробці логотип компанії Ganzo. Модель вказана, модель G сімсот шістдесят дев'ять P L це колір, тобто в нас буде колір фіолетовий. Виробник Китай. Потужності Гонконг. Китайський виробник у нас. Демонструю коробочку, як вона виглядає. Подивимося, що тут всередині. Таким чином відкривається коробка. Всередині маємо силікогель, оскільки ніж напівнержавійка, він там буде актуальний. Далі ніж в пакеті, фірмова серветка від Ganzo, наліпка. До речі, такий ніж, модель саме така типу танто складний, теж від Ganzo є. Приємний бонус, що така наліпка йде в комплекті. Потім, що це у нас тут, типу якась інструкція, мабуть. Відкриваємо. Варанті, гарантія тут англійська, німецька, іспанська, російська, українська. Так, це дуже добре, що тут на багатьох мовах є. З цієї сторони спостерігаємо конструкцію ножа, як він влаштований, хоча це не конкретно наша модель, але тим не менш, воно, я думаю, все подібне буде. Тут плашки, лайнери, клинок на підшипниках. У нас шпиника не буде, але зараз перейдемо більш детально до самого ножа. Складаний ніж Ganzo модель G сімсот шістдесят дев'ять – це відносно новинка, нещодавно з'явився на ринку. Відкривається як за допомогою фліпера, дуже так легко відкривається, тому що він на підшипниках. Також можна відкрити без використання, взяти так двома пальцями і простим чином таким теж відкрити, в принципі, якщо не треба там зайвий раз клацати якимось чином, навіть привертати до себе увагу. По маркуванням на ножі бачимо логотип Ganzo, надпис Ganzo, R типу Original, що це бренд. З іншої сторони модель G сімсот шістдесят дев'ять і сталь D два, американська інструментальна сталь D два. В принципі, всі характеристики маркування, саме які потрібні для ножа, це модель та сталь, з якої він виконаний. Клинок загартований плюс-мінус шістдесят одиниць по Роквеллу. Матеріал накладок руків'я G десять. Зараз на вулиці мінус, якби вони були металічні, було б не дещо незручно. А так приємно користуватись, триматись, є певне таке тактильне відчуття тепла. Оскільки кліпса металічна, вона дещо теж прохолодна, але вона знімається або за потреби можна переставити на ліву сторону. Загальна довжина двісті два міліметри, клинок дев'яносто міліметрів, товщина обуху виробник вказує три з половиною міліметри, хоча по факту тут три міліметри товщина обуху, вага сто тридцять п'ять грам. Замок liner lock, тут у нас така пластина. Нажимаємо, закривається, відкривається за допомогою фліпера, як раніше й демонстрував. Все заполіроване. Це, в принципі, як і недолік, оскільки треба певне зусилля більш прикладати, щоб скористатись лайнер-локом. Якби були якісь насічки, було б дещо, е, простіше. За рахунок того, що маємо на фліпері насічку, дуже добре та легко відкривається. Форма клинка Drop Point, спуски високі, від обуху. Кут загострення двадцять градусів. Маємо насічки на клинку для зручного користування. Вони такі досить цупкі, приємні у використанні. Ніж добре підійде як для щоденного використання в місті, так і для мисливців, рибалок, туристів та для тих, хто полюбляє активний відпочинок. Темлячний отвір для того, щоб можна продіти паракорд або що-небудь туди прив'язати. Клинок розташований чітко по центру. Як на мене, якість оброблення дуже добра, підшипники працюють плавно, якість обробки металу та G десять на висоті, гарантія від виробника двадцять п'ять років, що дуже таки немало. Демонструю, як це все виглядає. Лайнери такі, воно тут не прогинається, можна зусилля чимале прикладати, ледве там проминається, можливо. Досить таки міцний ніж. Тут кріпиться на осьовому. Маємо кріплення таке на G десять. Тут на G десять все тримається. Гвинти Torx, так звані зірочка. Демонструю. Тобто, якщо треба буде перестановити кліпсу, д-, за якихось потреб розібрати ніж, то ось такі треба використовувати торкси. Геометрія дуже різуча, якщо треба щось різати, якщо ви плануєте використовувати ніж саме здебільшого для того, щоб щось нарізати, раджу цей ніж, тому що, подивіться, високі спуски, вістря таке у нас не дуже гостре, якраз для різу дуже гарно підходить. Ну і зараз перевіримо його, перейдемо до тестів. Перевіримо заводське загострювання, ріжемо папір формату чотири, щільність вісімдесят грам на метр квадратний. Дуже добре ріже. Ну, зараз по всій довжині спробую. Так, ще тут спробую. Різучий ніж, а отже добре підійде для різних запаковок-розпаковок. Ріжемо гофрокартон. Дуже чіткий зріз. І таким чином можна по волокнах ще пройтись.
Теж добре зрізає. Побачимо, як буде сидіти на кишені. Ось таким чином виглядає приховано. Кліпса глибокої посадки. Чіпляється так посередньо, не надто туго і не слабенько. Я думаю, він не загубиться, тому що глибоко сидить, ніж чималих розмірів. Ну, нормальна кліпса, не туга і не слабенька, зручно діставати. І навіть непомітно буде, що там взагалі є ніж, особливо якщо змістити кудись таким чином, його практично непомітно буде. Кухонні тести. Нарізаємо хліб. Ось продавлюю. Зріз дуже якісний. Якщо проводити, то ще значно краще буде. Різучий ніж, спуски високі, для пікніка, якісь бутерброди, хліб порізати гарно підійде. Сало нарізаємо таким чином. І ось так. Дуже легко перерізаю, навіть можна продавити. А якщо проводити, то ще легше виходить. І на дрібні шматочки таким чином. Ось, без проблем. Для таких завдань наче створений цей ніж. Картопля спробуємо почистити. Чистить добре, трошки незручно, тому що мінус, руки примерзли і вже не так воно швидко чиститься. Але ніж справляється з цим дуже добре. Ну, далі чистити нема сенсу, він, в принципі, справляється, я думаю, це помітно. Різати буде теж добре. Будь ласка. Він взагалі без проблем нарізає. Тому що спуски високі, і це аж ніяк не проблема. Для пікніка, знову ж таки, хоч повторюю скільки разів, крутий ніж. Для різноманіття ще яблуко. Ану, тоненько спробую. І зараз зовсім тоненьку скибочку. Вона навіть прозора, бачите? Різучий ніж, що тут скажеш. Ну що, поїли? За потреби можна легко зробити ним навіть якусь зубочистку. Для делікатних робіт, не тяжких, він добре буде підходити. Щось так загострити. Якусь гілочку, кілочок, навіть якусь і практично зубочистку теж можна зробити. Ускладнюємо тести, покришка від позашляховика на прокол. Без проблем, і спробую прорізати. Та він ріже взагалі. Дивіться, можна навіть проводити. Не те, що там ось таким чином можна.
Бачите, як він добре ріже. Тому що високі спуски і заточування кут двадцять градусів можна так от швидко прорізати та і все. Ну і сталь D два само собою нам допомагає. Відріжу шматочок гуми. Теж добре справляється з такими задачами. Канат. Товщина приблизно двадцять п'ять міліметрів. За один раз пробуємо. Без проблем. Ще разок. Якщо прикладати зусилля, то можна. Тепер більш так менше зусилля прикладаємо. За потреби можна перерізати. Взагалі канат досить абразивний матеріал і справлятися з ним не так вже й легко. Перевіримо роботу по дереву, як можна зробити стружку. Ріже дуже добре, можна зробити таку дрібненьку стружку, яка, до речі, гарно підійде для розпалювання багаття. Тому що кут заточки двадцять градусів і високий спуск, можна наробити такої дрібної стружки. Джинсова тканина. Без проблем взагалі. Пластикова пляшка. Добре справляється, якщо в цьому буде потреба відрізати її. Модель G сімсот шістдесят дев'ять буває в кольорі олива, чорний та фіолетовий. Для бажаючих придбати ніж, а також ознайомитись з асортиментом, переходимо за посиланням під відео. Також ви отримуєте знижку на десять відсотків за промокодом maxkislyy. Промокод діє не лише на товари від Ganzo, а також Райк, Roxon, сі ві ві та інші. Особисто мені ніж подобається як візуально, так і по характеристикам, як він працює, як сидить в руці. Насічки досить такі зручності додають у використанні. Спуски від обуху одразу нам вказує, що цей ніж дуже добре буде різати. А кому сподобався огляд та тести, проставляйте лайк, залишайте свої думки в коментарях. Дякую компанії Atlant Market за наданий ніж для огляду. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, буде далі багато всього цікавого. Та до наступних зустрічей.